Всім доброго дня. О, от і прийшло время вже потрошки висаджувати нашу капусту. Це такий зелений масив получається. Садить, звісно, багато. На дворі дощі, які не дозволяють нам займатися. Помідорки теж сходять, але помідорки ще трошки малуваті. Ну, парничок не отоплюється, то. А це у нас така капусточка. Сьогодні вже висадив. Ну, багато пополивали, ще полягала, нічого, вона підніметься, це не страшно. Ну, таку висадив сьогодні, навірно, штук 150 може. Це один з кусочків. Тут висаджений ультраранній сорт Кевін F1. І, по-моєму, рядок іюнської тут теж посадив. А так, дощі не дають. В болоті копався, копався, колупався, колупався, ну, все одно посадив. Зараз якраз погода хороша така, дощова, нема багато сонця, що її пересаджувати дуже хорошо і можна її вже нікуди не пікірувати. Бо коли була пора пікірувати, у нас заливали дощі, а в парнику місця не вистачає для цього. Ось так. І виходить, потрошки почали висаджувати. Ще є великі городики, ну туди треба ще забратися, зафрезувати бур'яни. Це у нас сходи укропчика рядом ідуть. Тоже укропчик вирветься і буде засіяна пізня капуста. Всім гарного дня!